Вітаю з армійськими новинами. Програма «Служу Україні».
Вчора виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов побував у районі проведення антитерористичної операції. Зокрема, відвідав новий військовий табір АТО під Слов'янськом. Він відзначив, що матеріально-технічне забезпечення українських армійців покращується, а вони, в свою чергу, викладаються сповна. Верховний головнокомандувач нагородив військовослужбовців. Майже 30 бійців отримали відзнаку Міністерства оборони України, нагрудний знак за зразкову службу, 15 – позачергові військові звання, два офіцери віднині є власниками іменної вогнепальної зброї.
Я хочу подякувати вам за те, як ви гідно несете службу, за те, що в найдраматичніші часи ви стали на захист України, тому що ворог, який кинув нам виклик, достатньо сильний. Вони тимчасово окупували Крим, спробували дестабілізувати ситуацію на півдні і сході України. Їхня провокація провалилась в Одеській області, в Харківській області, в Дніпропетровській області, в Миколаївській і Херсонській. Вони змогли дестабілізувати ситуацію тільки в Донецькій і Луганській області, підготувавши провокаторів і диверсантів, підготувавши терористів, керуючи своїми спецслужбами їхні дії, вони спробували повністю взяти під контроль Донецьку і Луганську область. Але завдяки мужності і сміливості наших військових, наших командирів, ми змогли очистити від них північ Луганської області, Західний Донбас, південь Донецької області. І зараз ми з вами просуваємось в напрямку, щоб повністю очистити від терористів-диверсантів нашу країну.
Під час перебування в таборі Олександр Турчинов провів нараду за участі міністра оборони Михайла Коваля, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і командувача Нацгвардії Степана Півторака. Вони обговорили завдання фінального етапу антитерористичної операції. До того ж, Олександр Турчинов поспілкувався із керівництвом силового блоку Донецької та Луганської областей щодо проведення президентських виборів і створення належних умов, щоб у волевиявленні могли взяти участь жителі регіону.
Цього тижня нашим силовикам вдалося викрити двох терористів. Проведено допити. І ось як вони пояснюють свою неправомірну діяльність на українській території.
Мы убыли в Ростовскую область для подготовки ведения боевых действий
Против кого?
против нынешней власти действующей.
И против граждан Украины?
Ну, тут такой вопрос. Можно сказать да, но каждый там, у каждого свое.
Хорошо. Сколько человек у вас было в вашей группе? Общее число.
Групп там много, некоторые засекречены. Около 100.
Около 100. Все граждане Украины?
В основном, да.
В основном, да. Кто руководил группой?
Без.
Бес. Он выезжал вместе с нами в Ростовскую область.
Да.
Хорошо. <clears throat> Бес кому подчиняется?
Эти люди мне неизвестны.
Вы их видели?
Да.
Это граждане Украины?
Нет.
Граждане Российской Федерации?
Да.
Относятся ли они к кадровому составу специальных служб Российской Федерации?
Относятся.
В Российской Федерации вы находились где именно? Ну, на каком объекте?
Полигон военный.
Полигон военный. Почему вы приняли решение, что это полигон военный?
Потому что там сосредоточено много техники военной и личного состава.
Они находились в форме российской армии?
Да.
Ці нелюди проводили розвідку там, де облаштували блокпост учасники антитерористичної операції. І хто знає, яким би міг бути фінал, адже із собою мали автомат Калашникова із підствольним гранатометом та по дві одиниці РПГ-26 та РПГ-7В, численні набої, а також гранати для того ж підствольного гранатомета.
Оружие вы с собой забирали?
Да.
И завезли ее в Украину?
Да.
Значит, Безлер убил с вами?
Да.
Как вы передвигались? На каком виде транспорта?
КамАЗы.
КамАЗами грузовыми?
Да.
В Украину в какой населенный пункт?
Горловка.
В Горловку?
Да.
Опять в здание УВД?
Да.
Безлер находился с вами?
Да.
Как Безлер поступает с теми, кто не выполняет его приказов?
Расстрел.
Расстрел? Без суда, без следствия, без ничего.
Да.
Граждане Российской Федерации находились с вами на территории Украины в составе банды?
Да.
Приблизительно какой они национальности? Чечены?
Чечены были, да.
Они сами об этом говорили, что они чечены?
Не говорили, по ним видно.
В Україні прощаються з військовими, які героїчно захищали свою батьківщину. Вони віддали власне життя, аби ми, українці, жили у вільній, єдиній і сильній державі. Міністр оборони запевнив, що сім'ї загиблих не залишать на призволяще і обіцяє надати матеріальну допомогу, адже здебільшого армійці були головними годувальниками у своїх родинах.
У Житомирі провели в останню путь трьох десантників, які загинули 13 травня під Краматорськом. Під час виконання бойового завдання в них поцілили терористи. Диверсанти організували засідку та із гранатомета розстріляли колону військовиків, коли ті виїхали на околицю селища Октябрьське. Віталія Рудого нападники застрелили, коли чоловік намагався врятувати своїх побратимів.
БТР і горив, і хлопці дуже крепко товариші ранені. І він на своїй спині почав виносити, допомагати цим раненим. І прийшов снайпер його, подострелював снайпер геть усіх. Підняв бронежилета і подострелював їх всіх.
Попрощатися із військовослужбовцями 95-ї окремої аеромобільної бригади до частини прийшло кілька тисяч містян. Більшість із загиблими знайомі не були, але прийшли вшанувати героїв.
Дуже шкода, що так трапилося. Хай їм буде Царство Небесне, вони загинули героями. І я думаю, що з часом, коли все владнається, ми будемо з гордістю згадувати їх імена.
Домовини з тілами вбитих капітаном Вадимом Забродським, старшим лейтенантом запасу Віталієм Дульчиком та молодшим сержантом запасу Віталієм Рудим несли під вигуки «Герої не вмирають» та «Слава героям України».
Очень положительные люди, добросовестные, честно служили за Родину, за наш народ. Конечно, жалко терять таких профессиональных военных, но у нас такая судьба у военных. Мы должны защищать Родину.
Всього сутичка з бойовиками забрала життя шістьох наших десантників. Тіла ще трьох загиблих на прохання рідних одразу ж відправили додому. Олега Савицького та Сергія Хруща у Ружинський район, Олександра Якимова на Харківщину.
«Золота година» – термін, який використовують лікарі, нині як ніколи актуальний. Якщо протягом перших 60 хвилин не допомогти постраждалому, то людина втрачає шанси на повне одужання або ж навіть може померти. Аби надавати невідкладну професійну медичну допомогу, військові лікарі постійно перебувають в найгарячішій точці нашої держави. Днями відбулася вже третя їхня ротація на схід України.
На східних і південних рубежах України війна. Гинуть військові, багато хто має поранення. Тож саме тепер надати вчасну медичну допомогу важливо як ніколи. Військовим медикам роботи вистачає. Лише минулого тижня санітарний літак Ан-26 «Віта» здійснив 3 вильоти, щоб доправити важкопоранених до Вінницького та Київського шпиталів. Наразі 7 військовослужбовців прооперовано. Їхньому життю нічого не загрожує.
Перша допомога їм була надана на, скажімо так, місці поля боя. В подальшому їм допомога надавалася в Харківському військово-медичному центрі, а у нас хворі проходили лікування з приводу ранівих процесів та відновлювальне лікування.
Складні поранення були?
Да, так, звичайно, були складні поранення верхніх, нижніх кінцівок, торакальні поранення були, тобто в грудну клітину. От. Також були у одного хворого було важке поранення голови з пошкодженням нижньої щелепи.
Нині 32 військових медики їдуть на східні рубежі. Вони замінять тих, хто впродовж місяця у воєнно-польових умовах надає допомогу нашим захисникам. Це вже третя ротація. Із собою везуть необхідні медикаменти.
Обстановка стала більш напружена, надається вже реальна допомога в польових умовах досить висококваліфікована, тому що ми веземо і засоби для наркозу, які вже хлопці використали, які були там. Тобто вони працюють.
Склад медичних груп відрізняється від попередніх. Цього разу більше представниць жіночої статі. Всі вони свідомо зробили свій вибір. Офтальмолог Світлана Луценко має 25 років вислуги. На пенсію не пішла і відмовилася від чудової пропозиції у комерційній структурі, щоб допомогти українським воякам.
На час звільнення почалися ці дії, то я вирішила поки залишитися. Ну, своїх покидати якось воно, знаєте, не дуже добре, щоб вони тут, а я змоталася. Я звикла, я все-таки скільки років в армії, тобто своїх я покидати не хочу. Ну і за державу обідно.
Цей військово-транспортний літак під час анексії Криму один із перших перелетів із Кіровського на материк. Тепер він закріплений за Гавришівською частиною і вже готовий до вильоту. Армійські медики полетіли в гарячі точки нашої держави з милосердною місією і з мрією, що там знову запанує мир.
Весна – це час, коли відбуваються ротації українських миротворців за кордон для підтримки миру в інших державах, де є збройні конфлікти. І незважаючи на події в нашій країні, військові діють за планом. Тож днями армійці вирушили на африканський континент.
Чергова зміна українських вертолітників знову готується до миротворчої місії в Демократичній Республіці Конго. Для цього екіпажі тренувалися у посиленому режимі. І вдень, і вночі виконували навчальні польоти на Мі-8 та Мі-24. Знешкоджували умовного противника на землі та відбивали атаки з повітря. Також військові шукали і евакуйовували постраждалих.
В соответствии с документом, подписанным урядом Украины с Организацией Объединенных Наций, мы предоставляем, или украинская сторона предоставляет два вертолетных отряда. Один отряд на Либерию и один отряд в Демократическую Республику Конго. Вот сейчас четвертая ротация на ДРК. В состав отряда входит 250 человек, 128 офицеров, 122 військовослужбовца службы за контрактом.
Попереду в цих офіцерів 9 місяців бойових вильотів та чергувань над гарячими точками африканського континенту. Та для них це не вперше. Багато років поспіль саме ці вертолітники виконують надскладні завдання. А набутий багаторічний досвід такий, що з нашими асами не до снаги змагатися багатьом іноземним колегам.
Я плануюсь на посаду командира этого загона, и своим людям я говорю так. Наша задача сейчас провести боевые злагодження, а дальше мы готовы куда угодно, на Восточный фронт Украины или в Демократическую Республику Конго, или куда угодно, куда прикажет вышестоящее руководство.
На жаль, і на теренах нашої держави неспокійно. Їхній бойовий досвід знадобився і тут, в Україні. Вони, ризикуючи власним життям, щодня піднімають гелікоптери у повітря для спостереження, а у разі потреби зможуть і вести вогонь на ураження.
Вся Україна готується до виборів. Кожен громадянин хоче віддати свій голос за нового керманича держави, а значить зробити внесок у її майбутнє. Військові, які беруть участь в антитерористичній операції на сході країни, незалежно від місця прописки, теж зможуть зробити свій вибір. Як саме проходитиме голосування, дивіться у наступному сюжеті.
25 травня. В Україні позачергові вибори президента. Військовослужбовці, так само як і цивільні громадяни, долучаються до демократичного процесу та виконують свій громадянський обов'язок.
Вибори президента – це є обов'язок кожного громадянина України, військовослужбовці не є винятком.
Для мене вибори – це шанс висловити свою громадянську позицію та виконати свій конституційний обов'язок.
Вибори нададуть країні, а також народу України спокою, також стабільності, впевненості у майбутньому та перспективи розвитку держави.
Кожен підрозділ, військова частина чи установа заздалегідь готували списки виборців, уточнювали та вносили зміни до реєстрів. Це доволі клопітка, однак необхідна процедура, адже на дільницях за місцем служби можуть голосувати і члени родини військовослужбовців. Хтось досягає повноліття, а хтось вибуває, тому зміни відбуваються постійно.
Подготовка военной академии для участия в выборах президента Украины прошла успешно, в полном объеме. Курсанты все проинформированы, списки отредактированы, подготовлены и поданы в районную администрацию. Выборы военной академии будут проходить на избирательном участке, отведенном для нашей военной академии.
Ті армійці, які виявили бажання голосувати, однак на момент виборів перебувають поза місцем прописки, отримали відкріпні документи.
Деякі люди, які не знайшли себе в списках або не отримали запрошення, вони змушені приходити і перевіряти себе в списках виборців. І якщо не знаходять свого прізвища або членів своєї родини, то вони змушені тоді йти і писати заяву, щоб їх внесли до списків. Ці вибори взагалі трошки відрізняються, бо підйом загалом населення збільшився. А так, Люди, буває, якщо треба стояти в довгих чергах, щоб вас внесли до списку, то вони просто кидають цю справу і не добиваються. А військовослужбовці більш сумлінно ставляться до свого обов'язку як громадянина України.
Незважаючи на важкі умови особливого періоду, більшість військових пішли на голосування і тим самим підтвердили своє бажання жити у європейській державі.
Нерідко засоби масової інформації називають військовими всіх тих, хто нині виконує бойові завдання на сході країни. Але це не тільки військовослужбовці Збройних сил. Захищають цілісність нашої держави і прикордонники, і управління державної охорони, і внутрішні війська. Тільки у повній взаємодії людям у погонах вдається виконувати свою місію. Тож наступний сюжет про службу у внутрішніх військах.
Не так багато часу минуло від події, яка сколихнула всю Україну. Ввечері 16 квітня невідомі намагалися проникнути на режимний об'єкт – Маріупольську військову частину та заволодіти зброєю правоохоронців.
В основном это было гражданское население, которое прибыло с просьбой первоначально о встрече с командованием части для уточнения задач, которые там выполняются воинской частью в городе Мариуполе, позиции командования части, позиции воинской части по событиям в городе и регионе.
Командир частини вийшов на контрольно-пропускний пункт та намагався поспілкуватися із візитерами. Під час бесіди у натовпі з'явились молодики у масках. Вони почали говорити мовою ультиматумів та погроз.
Они потребовали сдать оружие. Вот. После чего командир отказался, но они дали 15 минут еще, чтобы им как бы командир подумал. И кричали, осталось 2 минуты. Командир вышел, объяснил точку зрения, что он не даст оружие, потому что здесь много мирных жителей, и он не может на себя взять такую ответственность. Кому это попадет оружие? Он говорит, я с народом, но оружие останется здесь, в части.
Частина людей після попередження відступила, але агресивні молодики не відмовилися від злочинного наміру увірватися до приміщень частини. Одразу ж розпочався штурм КПП. В'їзні ворота були зруйновані протестувальниками, а приміщення контрольно-пропускного пункту запалало від кинутого пакету із запальною сумішшю. Молоді хлопці не розгубилися, а діяли як справжні воїни та злагоджено захищали військову частину.
Була чітка організація, всі знали, де знаходитися, що робити. Тому ніяких переживань особливих у нас не було. Просто виконували наказ, який ми мали.
Активісти чомусь були впевнені, що на території частини зберігається зброя всього маріупольського гарнізону міліції, а у казармах розмістилися невідомі спецпризначенці.
Это была заранее спланированная акция, в которой, к сожалению, люди, пришедшие с митинга из горисполкома, оказались просто живым прикрытием для выполнения реальных экстремистских целей организаторов этого митинга.
Молодим солдатам-строковикам було психологічно важко перенести факт нападу. Неможливо пояснити агресію людей у бік силовиків. Ще вчора мирні мешканці, а згодом підбурені невідомими агресивні нападники, вели себе незрозуміло, зухвало, цинічно.
Солдаты у нас очень ответственно отнеслись к этому вопросу. Не было никаких у них там плохих реакций.
Маріупольці розуміють, що своїми діями військовослужбовці вберегли Приморський край від несанкціонованого розповсюдження зброї. Професійна діяльність військовослужбовців не має політичного змісту. Головна задача правоохоронців – забезпечити стабільність та мир, життя мирних людей.
Триває формування батальйонів територіальної оборони. Вони надзвичайно потрібні, адже візьмуть на себе вирішення деяких питань, які певною мірою відволікають бойові підрозділи від виконання першочергових завдань. Тепер охороною об'єктів, чергуванням на бойових постах займатимуться новостворені батальйони. Готують призовників для служби в них не більше місяця.
Через реальну воєнну загрозу і розгул сепаратистів у східних регіонах по всій Україні створюють військові підрозділи добровольців. Так, 9-й батальйон територіальної оборони вже сформовано у Вінниці.
Практично за неділю розгорнутий повністю батальйон. Вчора отримали урочисто зброю всі бійці батальйону територіальної оборони 9-ї зони. Отримана техніка.
Зараз бійці підрозділу проходять спеціальну підготовку у Бердичеві. За 10 днів повинні опанувати короткий курс стрільби з усіх видів зброї. Бойове злагодження новоствореного батальйону відбуватиметься у два етапи – одиночна підготовка військовослужбовця та підготовка у складі підрозділів. Бердичівська військова база обрана не випадково, адже навчання проводяться на полігоні поблизу міста, а відтак це економія і коштів, і часу.
Все залежало від організації, від планування. Сплановано було таким чином, що 12 травня ми призвали організаційне ядро. Організаційне ядро – це особовий склад, який комплектується з керівного складу і з того особового складу, який повинен виконувати першочергові заходи. І ті, хто казав, що у нас батальйон не буде сформований, ви сьогодні можете побачити на власні очі, практично всі стоять в строю.
Батальйон територіальної оборони сформували із числа добровольців. У новій військовій частині 423 бійці, 40 із них – офіцери. За потреби чисельність підрозділу можна збільшити у кілька разів.
Що стосується питання формування наступних батальйонів, то це питання часу. Якщо ситуація в державі буде загострюватися в зв'язку з зовнішніми викликами, то в цьому випадку ми підемо на наступні кроки для створення ще інших батальйонів і будемо шукати можливості забезпечити формування цих батальйонів фінансово.
Бійці спецпідрозділу забезпечені усім необхідним – від одягу до техніки. Є тут польові кухні та карети швидкої допомоги.
Процес триває. Значить, вже відмобілізована певна кількість батальйонів територіальної оборони, і вони приступили до виконання завдань за призначенням.
Не залишились осторонь цього процесу і мешканці Чернігівської області. Нещодавно створений батальйон територіальної оборони Чернігівщини після тренувань в одному з навчальних центрів Збройних сил приступив до виконання перших бойових завдань.
На даному етапі у нас закінчені взводні бойові стрільби. Особовий склад виконав на оцінку, можна сказати, добре. Хоч військовослужбовці, хто 2, хто 3, хто 5 років вже як позвільнялись, але навички залишились і на дуже високому професійному рівні.
У добровольчому батальйоні бійці удосконалювали навички поводження зі зброєю та технікою, вчилися діяти спільно як єдиний військовий організм.
Смотрели новости, я сказал, говорю, уже так больше не могу. Как бы никак, я говорю, не алкоголик какой-то там, не этот, не ханыга, так сказать. Я должен, говорю, то есть самостоятельно, я должен ехать туда. Вместе с ребятами отстаивать свою землю.
Ну, друзі підтримали. Батьки сказали, що гордяться мною, ну, тобто є якась гордість за сина. Ну, багато хто в наш час просто якби відноситься до цієї ситуації, що нам батьківщина дала, щоб її захищати, але потрібно розуміти, що кожен повинен захищати також от своїх батьків, там, не знаю, свою дружину, дітей.
Військовиків активно підтримувало місцеве населення. Багато продуктів та теплих речей дали армійцям у дорогу. Нині ці хлопці вирушають на схід, однак вже незабаром сюди прибуде нове поповнення.
Відмобілізовується іще декілька десятків батальйонів територіальної оборони. Я скажу, що батальйони територіальної оборони – це специфічні доволі такі, дуже такі батальйони, на які покладено певні завдання. Тому створення цих батальйонів дасть можливість звільнити безпосередньо бойові підрозділи і частини для виконання завдань за призначенням.
Обласний батальйон територіальної оборони – таке військове формування планують створити за ініціативи обласної держадміністрації Львова. Підрозділ кількістю 400 військовослужбовців забезпечуватиме захист територіальних громад від посягань будь-якого агресора.
Саме першочергове завдання – це захист нашої території Львівщини і, звичайно, щоб ми собі розуміли, якщо у разі необхідності цей батальйон буде виконувати інші військові завдання.
Для формування нової військової частини з обласного бюджету виділено 1 мільйон гривень. На ці кошти планують закупити бронежилети, шоломи та інші необхідні речі. Також для потреб цього батальйону створено і благодійний рахунок.
З сьогоднішнього дня розпочати рекламну агітаційну роботу серед населення, серед підприємців, щоб люди йшли записуватися в наш львівський батальйон територіальної оборони. Він і созданий, создається той батальйон для охорони Львівської області. Є можливості виходу батальйону за межі області. Але перша задача – то забезпечення нормальної роботи, функціонування органів державної влади, захист і оборона всіх об'єктів найважливіших, які знаходяться у нас в області. Також боротьба з розвідувально-диверсійними групами, які ви бачите, що творять на Східній Україні.
Всі добровольці, які підуть служити у батальйон, отримуватимуть грошове забезпечення від 3 до 5 тисяч гривень.
Сучасні війни – це високотехнологічний процес із застосуванням новітньої техніки з надможливостями. Наприклад, у всьому світі використовують безпілотні літальні апарати. З їхньою допомогою передача цінної інформації відбувається майже миттєво. Деталі у наступному матеріалі.
У 70-х-80-х роках безпілотні авіаційні комплекси ВР-3 «Рейс» та ВР-2 «Стриж» вивели Радянський Союз у світові лідери з виробництва подібних апаратів. Частина з них дісталася у спадок Україні, але в наш час це баласт, який викачує кошти на утримання та безнадійно застарів.
На надзвуковій швидкості він пролітає за 13 хвилин те, що встиг зняти, потім ця плівка скидається на парашуті, і потім впродовж там 2-3 годин цю плівку проявляють, потім розшифровують, а потім подають інформацію до замовника. В умовах сучасної війни такий процес вже неприйнятний.
Про потребу оснащення Збройних сил України дронами говорили давно. Кілька років тому на 1,3 мільйона доларів було придбано ізраїльський апарат Bird Eye 400, але його подальша доля достеменно невідома. Минулого тижня державний концерн «Укроборонпром» ініціював демонстрацію українських розробок у галузі безпілотної техніки на аеродромі в містечку Бородянка. Виявляється, в Україні близько 15 підприємств даної спеціалізації.
На сьогоднішній день научний, будемо говорити, виробничий потенціал частний, десь промисловий, він научно-дослідних інститутів, він є. Тепер треба його звести, скоординувати все, що в кого є. І я думаю, що життя безпілотним літальним апаратом ми можемо в ближайший час забезпечити це.
Нині уваги заслуговують розробки одного із столичних підприємств. Колишні працівники заводу «Антонов» та фанати авіамоделювання з 1996 року працюють виключно у цій галузі.
Нами разработано три основных типа беспилотников. Это беспилотник серии R100, который вот здесь вы видите. Чуть потяжелее беспилотник R400 и самый тяжелый беспилотник серии R600, который способен поднимать до 30 кг полезной нагрузки.
Вони не лише розробляють та будують безпілотники, а й використовують їх з комерційною метою. Апарати, створені у кооперації, на 85% укомплектовані з українських частин. Решту купують у Канаді, Ізраїлі, Австрії, Гонконгу. Закордонна програма «Авіапілот», що керує апаратом у небі, працює дуже чітко навіть у складних погодних умовах.
Один раз самолет при взлете, ветер поменял направление на 180 градусов. И переставлять катапульту, ну, просто не было целесообразным. И он полетел. Ну, когда автопилот Записи, которые он делает. Он все время делает опросы всех систем. Короче, автопилот справился с ветром, который не в ту сторону дул.
Її спеціалісти вже розробляють власну програму керування та навіть розглядають варіант створення ударного безпілотника. Поки ж найзатребуванішою є модель Р-100, яка має ресурс у сотню парашутних приземлень та налітала вже 3000 годин. Апарат може триматись в небі 4 години з крейсерською швидкістю 120 км за годину та вести розвідку.
Питання в тому, щоб навіть ті кошти, які зараз збираються за рахунок допомоги населення, в тому числі були використані і на ці речі, тому що крім шоломів, бронежилетів, спальників, каріматів, так само життя нашим солдатам зберігає і розвідувальна інформація, яку можуть забезпечити навіть цивільні безпілотні системи, які використовуються приватними структурами.
Фахівці кажуть, Україні потрібно 50 безпілотників оперативно-тактичного і тактичного призначення, але варто пам'ятати й про необхідність створення навчального підрозділу для якісної підготовки операторів дронів.
На цьому наш ефірний час вичерпано. Стежте за подіями разом з нами. Побачимось рівно за тиждень і хай вам щастить!